двісті п'ять українських захисників повернулися додому. Відбувся черговий обмін військовополонених. Перші емоції бійців показуємо у відео Р Б К Україна.
Хлопці, вітаємо вдома!
шостого травня у День української піхоти додому повернулися понад двісті військовополонених. Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях, а також захисники з гарнізону Маріуполя. Як повідомив президент, вони були розкидані по багатьох російських регіонах, ув'язнені тюремною системою з єдиним завданням – знущання і знищення людяності.
Вітаємо вдома!
Радий, я вдома, я вдома!
Руся!
На курорті був.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Вітаємо вдома!
Я не знаю, що сказати, то дуже велика радість, що я, що я на Україні, на рідній землі і міг подзвонити до своїх батьків. А просто в мене емоцій немає ніяких. Я просто молився Богові, щоб вже побути з рідними якраз зараз. І така можливість вже дісталася мені. Тільки попасти додому і побачити своїх рідних, та і все.
У ГУР повідомили, що цього разу серед звільнених воїнів представники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил Т Р О, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Додому повертаються три українських офіцери та двісті два солдати і сержанти.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Україна!
Серед звільнених воїнів тяжко поранені та хворі. Вони потребують негайного лікування та реабілітації.
Ми вас так чекали всі.
Слава Україні!
Героям
Слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Я закрою? Да, давай закрою.
Хто на вас чекає? Вітаємо вдома!
Дякую.
Вітаємо вдома!
Слава Україні!
Героям слава!
Це вже п'ятий обмін цього року та шістдесят четвертий від початку повномасштабного вторгнення. Загалом в межах перемовного процесу та обмінів з березня дві тисячі двадцять другого року координаційним штабом визволено чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім українських громадян. Ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.